Всім привіт! Ви на каналі Діма MIX. І сьогодні ми будемо проходити останнього боса в RED BALL4. Так, починаємо проходити його. Нам треба саме перше підійти наверх, його обстрибнути, але я трохи не попав. І нажимати на ті, ну, не нажимати, а просто доторкатися до того значка, щоб на нього падало каміння на голову. Так, ой-ой, я програв. Так, починаємо знову. У мене 6 життів. У мене 9 життів. Зараз проходимо. Оп, обстрибуємо. Так, все нормально. Натискаємо на то. І так, ой, трохи вдарився. Так, зараз мені треба дочекатися, доки він пройде через мене. Бо щоб перестрибнути. Гоп. О, не доторкнувся. Нажимаємо на цей значок і гоп, і йому мінус одне сердечко. І продовжуємо так робити. Так, він зараз знов побіг туди. До речі, зараз він має стрибати. О, я знайшов читерське місце внизу. А тут треба через нього перестрибувати. Треба через нього перестрибувати. Так, зараз попробуємо перестрибнути. Зараз треба бігти. І зараз попробуємо, чи можна так зробити. Так, о, ні. Зараз треба буде. І так, зараз ще один раз стрибне. І треба бігти. Ух, встиг. Нам треба, щоб йому на голову звалилося каміння. Зараз будемо ще раз стрибати. Гоп! О! Важливо, до речі, щоб тоді, коли він підстрибнув, вже бігти.
То нічого не вийде. Оп, зараз підстрибую, оп, і треба перебігти. О, він на мене впав. До речі, займає три життя аж то, що він на мене впав. Але в нього досі мінуснуто три життя вже. А в мене тільки три є теж. О, в нього вже два. Треба йому ще раз, щоб звалилося на голову. Ай, мене попав. Оп. О, ще останній раз. О! Все, ми пройшли боса. За це тепер нам треба визволити ту чувиху. А, ну чувиху. І той. Нам треба забрати три ключі. Чи два? Три, вроді би, напевно. Три. Та, три. І в мене одне життя. О, все, ми її визволили. Так, ми вистрибнули. Зараз у нас закриється яма. Ось. І все. Нам зараз меч покажуть. Ось. І дивіться, скільки я вже пройшов. Гоп, гоп. Всі пройшов. Всю ігру пройшов. Ось я пройшов цю ігру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. Па-па!